У рамках свого чергового візиту на Рівненщину 27 грудня Віктор Мялик відвідав місто Вараш та побував у 12-й державній пожежно-рятувальній частині. Від імені колективу рятувальників та від себе особисто начальник міського сектора Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Руслан Мазурець висловив щиру вдячність відомому меценату за придбання повсякденного форменого одягу рятувальника для всього особового складу частини і подарував Віктору Ничипоровичу на згадку ювілейну монету "100 років першому пожежному автомобілю України". У свою чергу Віктор Мялик відзначив надзвичайну важливість професії рятувальника та велику потребу сьогоднішнього суспільства у добрих справах кожної людини.
Я не жалію ні копійку, тому що я на сьогоднішній день добрі справи зробив. На сьогоднішній день ми більше 15 до 20 мільйонів тільки за 2,5 роки я надав людям допомогу, і вікна поміняли, і лікарні, онкофорум. І сьогоднішній день моляться, сьогодні люди дякують. Саме важне, то, що ти показуєш примір добрими справами, щоб щось змінити в обществі. Ми батьки своїх дітей, ми повинні в першу чергу дітей навчати, щоб ці бумажки підняти, щоб щось правильно сказати, щоб щось достигнути. Але то, що я людям допомагав, то я допомагати буду, тому що для того мене Бог обрав. І ви знаєте, сьогоднішній день Бог кожному дав талант. Вам пожежниками бути, тим будівельниками бути, тому заробляти гроші. Щоб щось достигнути в житті, треба бути добрим, треба допомагати. Бог тобі дав ту можливість, щоб ти зміг допомагати. Але знаєте, доброта не міряється в грошах. Доброта міряється у твого серця і в твоїй роботі. Сьогодні от ваша доброта, яка на вашу роботу, не кожен стане і пойде працювати, тому що ви ризикуєте теж. Сьогодні можна бути грошима допомогти, можна пойти городи скопати, можна пойти вдові допомогти, можна буде так. І знаєте, я дякую Богу на сьогоднішній день, що я не бідна людина і хотів би, щоб таким залишитися на сьогоднішній день, такий, як і є. Дякую, що запросили, і дякую, що вислухали.